Ви, будь ласочка, ну прийдіть на сесію, скажіть депутатам, про що ви, якщо ви голосували, а не голосували, давайте скасуємо його. І все.
Так а як ви собираєтеся скасовувати? Я ж не предлагаю.
Я не собираюся.
Ось люди предлагають скасувати всі рішення про, про те, що кому видали, скасувати оці всі ці.
Та не скасуєте ви вже його.
Не скасуємо.
Ні, так не треба.
Скасують швидше вас, чим ви його скасуєте.
Да?
Шановні присутні, у мене таке, у мене таке прохання.
Що так як воно є. Пай- Пайщиків, пайщиків три тисячі в Бутенках, чи, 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 чи чотири.
Значить, ті питання, ті питання, які і заяви, які написані, значить, ми ще раз розглянемо на комісії перед е, сесією сільської ради, яка відбудеться двадцять третього числа.
Чи дві Це базар.
Є бажання і запрошую на сесію прийти. Ну, я думаю, ми ще стульці сюди додамо, якщо було де присісти. Значить, але на сьогодні по землі, я вам, дивлячись в вічі, кажу, дев'ятсот гектарів. Кожна з вас здравомисляща людина, я вважаю так. Значить, подумайте ще раз. Значить, дев'ятсот гектарів землі можна заховати на території сільської ради, хай навіть великої. дев'ятсот гектарів, це не дев'ять гектарів, не десять і не цей.
Ну, це ж ваші слова, поясніть, де ви взяли.
Не створюйте ажіотажу, не е, говоріть те, чого немає. Понімаєте чи ні? Мені наскільки неприємно, я два дня, чесно кажу, нормально не сплю, нормально не їм, нормально себе не почуваю.
Та ні.
І на сьогодні, дякуючи Гунжелю, можете в пресі написати, можете на мене в суд подати.
Може, і хватить.
Я на ту суботу планував в Бережнівці, як сільський голова, значить, провести монтаж вуличного освітлення. Але я його не проводив, і не по- документи виготовлені, ви чуєте чи ні? Документи виготовлені. Але доки на сьогодні офіційно я не отримаю, ніхто в районі не отримав дозволу на реконструкцію вуличного освітлення. Ну мене заставляє, значить, е, Олександр Павлович на сьогодні не робити нічого, доки офіційно з Д Б К з Києва не прийде всього-навсього дозвіл. Я розумію, що це бюрократична на сьогодні, значить, система, але якщо ми розпочнемо, допустимо, реконструкцію без декларації вуличного освітлення, штрафні санкції порядка десяти тисяч на сільську раду. Я не хочу, щоб сільська рада віддавала, як кажуть, десять тисяч, краще ми людям е, роздамо по програмі соціальний захист на оздоровлення. Але не створюйте проблеми. Приходьте, будь ласка, запити, Павло Олександрович. Ви по- постійно пишете по чотири, по три запити в сільську раду. Прийдіть, будь ласка, всі протоколи сесії, ми вам надамо зручний для вас час.
Кабінет. Будь ласка.
Сідайте, вивчайте, читайте, ми нічого від вас не ховаємо. Але на сьогодні спроможність, от представте сесії, Валентина Семеновна, в тому році скільки в нас сесій було за рік?
сорок.
От представте,
Ні, всього скликання. Ну, за, в середньому за рік дванадцять-п'ятнадцять.
дванадцять-п'ятнадцять сесій. От представте, такі тома папки. Нам треба ксеро... займатися ксероксом і надавати е, Олександру Павловичу відповіді. Дійшло вже до чого пише. Хто проживає по вулиці Шкільній, сорок п'ять, село Бутенки Кобеляцького району. Це де, де Гунжель проживає, де Гунжель проживає, він дає мені запит в сільську раду.
Свій адрес. Чи приватизована земля? Це взагалі.
Другий дає запит, то е, чи арен-, земель, земельна ділянка приватизована чи не приватизована.
Мені довідка потрібна, щоб не місяць Що?
Вже доходить до абсурду, чесно.
Мені дуже трудно.
Не створюйте проблеми нам, давайте ми громадою, я не проти.
Приватні наші підприємства.
Ну, може, вже хватить за Гунжеля, може, вже
Може щось десь не... А?
Та нічого, нічого, там воно ж зацепив.
вистачить за Гунжеля.
Та ні, ну він же ж просить, понімаєте, я вже вам
Ну він же зібрав.
Так я,
Ми не бачимо причини
кажу.
ну як на те, що, на те, що просить, я вам розкажу.
нападу такого, розумієте? Люди зневірились у цьому.
Та це не напад, ви
Ось Документи офіційні.
Значить,
Е, Сядьте з документами.
Біжіть, та ні, Іван, зачекайте.
Їх ніхто не чує і не хоче на них давати відповіді.
Ні, ні, так, ну так понятно, не хотять. Ось відповідь, інформаційні
а ми сказали, Людмила Іванівна,
Та що ж ви сказали?
запити, я питаю.
Ми сказали, ми написали заяву, сказали, землі нема.
у відповіді сказали.
Після того чоловік показує наділення землею.
Дивіться. Ні.
У вас сто тридцять гектарів десь без вас орендують, і ви кажете, ви все
Ось інформація.
сто тридцять гектарів немає у нас не то, що сто тридцять.
сказали. Та скільки ви там сказали? сто п'ятдесят.
Немає тридцять гектарів, Людмила Іванівна.
Ви вже... Івана, зачекайте,
Не зараз. Та, що
сто двадцять дев'ять.
Іван.
орендується
Іван, вже як перейшли.
Значить, всі, Людмила Івановна, я вам надам відповідь на засіданні виконавчого комітету.
незаконно, без вашого дозволу.
Останньому, який був Роман присутній, Малкін, я не бачу, чи як тут, а, Дрига член виконкому. Значить, під...
Журавель.
Журавель Григорій Васильович, ну не було, він відсутній був. Значить, піднімалося питання по цій землі. Сиділи аграрії, Перпелюк Юрій Федорович, немає там в коридорі, бачу, десь Чумак Юра тільки. Значить, стояли, от самі подумайте, навіть тридцять чи сорок чи п'ятдесят гектарів, всі ви знаєте своїх сусідів по огородах. По земельних ділянках, хай навіть під особисте селянське господарство, хто де сіє, хто де обробляє. Фермера, фермера, яких в обробітку земля, знають своїх сусідів. Микола Григорович, ви скажіть, можна заховати сто тридцять гектарів чи двісті гектарів от реально на сьогодні?
Ну, ну зараз воно контролюється, он, он земресурси сидить, ЦСУ сидить, господи.
Ну, сто тридцять гектарів. Це те, що в оренді, ну не поняли
Земресурси.
Та при чому тут захована?
люди, що, що, що хто орендує.
Будь ласка, я вам пояснював про те, що якщо є і відповідь є Гунжелю від Держкомагентства, що є оті дев'ятсот чи вісімсот тридцять вісім гектарів, це не означає, що людина отримала рішення сесії, чи тоді Держкомагентство, чи адміністрація надала, не пройшло державної реєстрації, це не означає, що та земельна ділянка на сьогодні не використовується тим, кому вона наділена, і не платяться податки. Людмила Іванівна, два місяці Полтавська фінінспекція перевіряла, ви чуєте, сільську раду, два місяці.
Микола Володимирович, це все брехня написано.
Два місяці.
Це все слова красиві.
Це не слова, є акт перевірки, акт перевірки.
Ми кажемо факт. Після того, як нам прийшла відповідь, землі нема. Це брехня, що кому вона... Тоді скажіть на пам'ять, кому вона наділялась і в тій кількості після тих років, коли нам прийшла відповідь, що її нема.
Віталій Борисович, якого з дві тисячі першого року повноваження сільської ради за межами, да?
Будь ласка, все, я більш нічого не кажу. Все.
З дві тисячі першого року.
Більш нічого не питаю.
Віталій Борисович, Віталій Борисович, до вас, до вас питання.
На що ці красиві такі фрази загальні слова?
Ні, не красиві слова.
Ну от скажіть, ви ж шість зем даєте, звіряєтесь, вам землепорядчик повинен звіряти, чи хто там це.
Та ну чого?
Ну от скажіть, є оці тридцять чи сто тридцять гектарів, щоб немає на них, ну як, підеш на, підбільш, підбільше на горах, підбільше на скажуть.
Та не за те кажу, за оту оренду, що без дозволу сільської ради орендують.
Ну, е...
Що ви схватились за ту сховану оренду?
А, за оренду? За
А?
Та за оренду ж я вам кажу.
оренду ніхто нас не питав.
А?
Продлили договір оренди без
От і добре.
Ну не може, це
згоди, без попередження.
Так значить, знали, що в сільській раді вона є і людям вона не давалася.
зовсім інші речі.
Та вона не дається сільською радою, район розпоряджався нею з дві тисячі першого року.
Івановна,
На неї
А
ну, сільська рада тільки
ніхто не...
тоді, а на сьогодні Держкомагентство, Полтава, навіть не Кобеляки, Людмила
погодження дає. Івану, на всі землі дає погодження
Та
Іванівна.
Котровка сільська рада.
давно сказали, що сільська рада годує район і область, одна Бутенківська, ще двадцять п'ять років назад, коли ви ще тут поруху не нюхали.
Івану. Ось я хочу показати вам, як дає відповіді сільська рада. На доступну інформацію. Я прохаю, мені кажуть, що можна без проблем. Я прохаю надати копію проектної документації, проект на водогін по, по Котовському. Прохаю надати документи, е, кошторис. От мені дають відповідь. Це публічна інформація. Ось відповідь, бачите?
Ну читай.
Ну, прочитайте, що там написано.
Що тут написано? Ви хочете...
Прочитайте.
Е, ну...
Прочитайте, будь ласка.
Та не хоче.
Давайте, я прочитаю, якщо люди розбираються. Відповідно до пункту другого, частини першої, статті, тринадцятої статті України про доступ до публічної інформації, розпорядник інформації для цілей цього закону визначається юридичної особи, що фінансується з державних місцевих бюджетів. І в такому духі далі прописують статті переглянути, виходячи з положень статті тринадцятої про доступ до публічної інформації, адміністрація, це ка пе Бутенківське, зобов'язана надати вам інформацію лише стосовно інформації щодо використання бюджетних коштів. Тобто, коли будують водогон для вас, ви сидите і мовчки хлюпаєте, ваше місто теляче там в углу. Розуміли? І те, що...
Павло Олександрович, не треба нас ображати.
Зачекайте.
Ми терпіли.
А чого вас ображати?
Це наші кошти, наші, наші кошти, які платили наші е, ті.
Які ваші кошти? Зачекайте, я сорок тисяч плачу податки.
Податки податки.
Да-да, податки, нам нічого не давалося, не треба, ви собі
Зачекайте, це мої кошти.
Павло,
Да, да, да.
гуляєте, вам все опотой.
Павло Олександрович, построїли водогон, строють водогон.
Так що я на вас, наприклад, подам у суд за наклеп, поняли ви чи ні?
Подавайте, подавайте.
Ви дивіться на своїх, що ви в зеленому свою сестру по той оформили, а ви цього не бачите.
А? Далі, з серпня, з серпня по листопад місяць жодного дозволу сільська рада на будівництво жодні не взяла.
Угу.
Це порушення закону. Кажуть, важко, да?
Та Павло, ну Павло Олександрович, ну водопровод построїли, ну що ти вже заключив?
Кажуть, важко. Що ви построїли?
Люди довольні, лю,
Та я не строїв,
Украли пів...
вода, вода є.
я не, я не строїв, я не строїв, ні, ну.
Украли конкретно півмільйона гривень. То що
Та тут строїв, ну Павло Олександрович, прокуратуру.
У кого вкрали півмільйона? У вас чи що? У вас украли півмільйона гривнів.
У громади, в
У громади, ні, ні в
Зачекайте.
бюджеті, у дітей, у які в
громади, ні в, ні в кого.
Громади, дітей.
садіку, які в школі, у
Подивись.
Я вибачаюся, одну Надія Івановна, я вас попрошу.
пенсіонерів. У кого украли?
В прокуратуру подавай, да, які вопроси?
Шановні присутні, я вам роз'ясню ще.
Ти смотри.
Я, я вам роз'ясню, Гунжель має право звернутися
Це
А ось я вам даю звернення по Котовському, яким
проку... у прокуратуру.
прокуратуру, прокуратуру.
людям, вашим людям, по, до Касянівки вода не тягнеться, їм відмовили в воді, ви розумієте?
Да, Олександр Павлович. Чи Павло Олександрович?
Вашим жителям. І ви цьому
Павло Олександрович.
Та то ми вас при, той, пригласимо, як буде там уже водопровід.
способствуєте, двадцять шість підписів.
У, о, ну да, буде.
Де? До, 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 по Касянах теж буде водопровід? Буде?
Да, да.
Скільки ще грошей?
Та яке...
Далі. Я ось передаю.
Ви до нас не мішайтеся, в нас
Стоп.
Зачекайте.
своя громада.
Можна?
Так, люди, ви
І не
Так, шановні
бачите?
треба мені
присутні, я
Я
розказувати.
вибачаюся.
передаю гнівне звернення. Ось.
Давайте хвилиночку уваги, пожалуйста.
Жителі села Свердловське. Передаю сільському голові при вас.
Давайте в присутності журналістів.
Я зараз зачитаю його.
Ні, подивимося на проєкт, на
Давайте, давайте.
Зачекайте, я вже зачитав.
кошторис. В чому
Рома!
Давайте, я вам розкажу.
проблема?
Є проект, є кошторис, є
Ні.
Да, усе є.
державна експертиза.
Так, так
Все.
Є виконавець.
публічно, публічно. От і все.
Публічно, публічно.
І не буде скандалу.
Так, я...
Ром, є проект, є кошторис затверджений і проведена державна експертиза.
Мені дуже цікаво подивитися, просто не було нагоди.
Можете ознайомитися в комунальному підприємстві, будь ласка, питань немає.
<clears throat> По землях, по всьому. Ось звернення.
Так, шановні присутні, ті питання, які на сьогодні, а хай звертаються, ми...
Ми, жителі села Свердловське, Бутенківської сільської ради, глибоко стурбовані та обурені проявом дискримінації по місту проживання. Шановні депутати та сільський голово, не для того ми обирали вас на місцевих виборах, щоб ви ігнорували покладені на вас обов'язки та основне положення Конституції, право на достойне життя.
А Гунжель писав, що писав. Гунжель писав.
Достойне – це з основними прояви
У Свердловському магазині Люди заходили, підписували, Павло Олександрович надрукував, привіз.
Дорогами, вуличним освітленням та питною водопровідною водою.
Зареєструємо, питань немає.
Це я для вас і для всіх читаю.
Йолки коли це, а як він робить і каже, що не він, то вашими руками.
Що мають ми? А нічого, ні води, ні освітлення, ні доріг. Тобто ми платимо податки, а кошти осідають у кишенях місцевих чиновників та на них будуються блага цивілізації для Котовського, Бутенок, Бережнівки. Протягом довгого часу, роками нам тільки обіцяють. Ми, жителі села Свердловське, вимагаємо негайно, отримавши це звернення, приступити до вивчення питань по суті, а саме зайнятися вуличним освітленням села Свердловське, а також ремонтом доріг і висипкою ґрунтових доріг по селові, а навесні прокладанням водогону.
Дорогу там треба спочатку зробити.
Ось, жителі села
Це дуже,
Ну,
Ну, займайтеся,
розписалися всі.
це дуже правильне
займайтеся.
займайтеся
Я, я вам передаю,
питання.
Свердловим, а ми
ось, ось.
Павло, Павло Олександрович, скільки ви податків, кажете, заплатили?
займаємося своїми саме.
Ви кажете, оголосили, сорок тисяч? Чи що?
Ну ви, я, ви що, хоч бухгалтер озвучити?
Ну озвучте, скільки податків заплатили, я озвучу, скільки я заплатив.
Ні, ну ви просто... Ні, а ми озвучимо, скільки ви нам заплатили.
Микола Григорович, ви розумієте, я манесенький, а вас три тисячі
Ну так озвучте. Ну так і що ви колоти тут?
Павло Олександрович, а
гектарів. При чому тут ця сума?
Я особисто скільки заплатив, скажи.
чому ви свій бізнес поділили на себе і на дружину, а не, не у вас один?
А це суттєво. У мене ще бізнес-фермерське господарство є.
Ні, от скільки ви заплатили?
Так оце з цього починається
Ну, І
Так,
Павло Олександрович,
справедливість.
шановні присутні, давайте не будемо виясняти, бо
на то Микола Григорович мене чисто.
У мене землі на території
зараз мікрофон не те.
не треба
Бутенківської ради немає.
Ага.
Ви зрозуміли?
звинувачувати, не треба.
А у зелену
І
У мене немає.
ми
Значить, шановні
Я
піднімемося питання за
присутні,
дію згідно з
зелену. Да, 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 да.
я дякую за те, що ви
законом.
Ага.
прибули по питанню написання вами заяв.
Дивіться
Значить, на сесію буде винесено дане питання, ще вивчено двадцять третього числа сесія.
заплатимо за все. Ні?
Будь ласка, двадцять третього числа
Ой, це ми питання отам розглянемо.
Води нам не дать.
о десятій годині спільно з депутатами, спільно з депутатами сільської ради, яка з вашими виборцями, нашими виборцями, ми будемо приймати рішення по ваших тих всіх заявах.
Ми вам скажемо цифру, яку ви нам заплатили податку в сільську раду.
Всі ви отримаєте відповідь.
І п'яти тисяч немає.
Але повірте, що дев'ятсот гектарів землі, кажіть сусідам,
Тисяч нема. Це ваш у вас Григорович,
Дві тисячі податку заплатив.
родичам, кажіть, я не знаю кому. Ну, просто-напросто, ви просто подумайте, з дев'яносто першого земля, року земля потихеньку ділиться, з дев'яносто першого року.
Бізнесмен. Так треба спочатку правильно робити по відношенню до себе, законно.
Вам сказали, да, вона ж не додається, понімаєте чи ні?
Нам налогова навіть скільки заплатила?
На сьогодні хто помер, по спадщині переоформляється, то есть опять вона не здається в сільську раду.
Дві тисячі.
Такої кількості землі.
А якщо наслідників нема?
Тоді переходить у власність держави.
Через суд.
Це не затребувана земля, тоді вважається.
Але, але, на сьогодні, на сьогодні, дай Бог, щоб усіх були, як кажуть, наслідники, діти, внуки, все остальне, тому що це життя.
Да, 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 да.
І на сьогодні по спадщині люди нотаріуса переоформляють не тільки будинки, не тільки будівлі, а в тому числі земельні ділянки, де є відповідні документи, які пройшли державну реєстрацію на землю, понімаєте чи ні?
Тут три тисячі чоловік.
І на сьогодні вона не додається, не здається назад.
У мене питання до представника району.
Це є рішення сільської ради наше.
Скажіть, будь ласка, вас зацікавила оця ситуація, коли е, розорали, ну, територія орних земель підходить критично близько до водойома?
Я думаю, що да, я це займуся тільки.
Ви думаєте, чи ви цим займетесь?
Я думаю, що для цього, щоб цим
Не надо
Семенка, візьміть, будь ласка, оці.
Офіційне звернення кого?
Це офіційно. Ні, вам я один примір, вам достатньо.
Ну, ось є людина, яка повідомляє.
Примірник достатньо.
В принципі, я можу повідомити.
Пожалуйста, напишіть заяву, ми її розглянемо.
Ні, просто бачите, в чому ситуація. Возможно, комусь дали в оренду, да, сінокос, той взяв собі розпахав.
Шановні присутні, і ще я от, е, користуючись
Ні, ну, ви ж розумієте, да?
Розумієте, в зв'язку з тим, що немає оцих межових знаків, це повсемісна біда, це не тільки у вас.
нагодою, що ви, ну, зібрались як от актив населених пунктів, значить, закінчуємо водогон у селі Котовському.
Як рішати цю проблему?
Звертайтеся, будемо розглядати.
Закінчимо ми в цьому році, дай Боже, все-таки, дякуючи людям, підрядчикам, спрацювали ми до морозів.
Ну хорошо, люди почали думати.
В людей на сьогодні є вода, дай Бог вона буде. Стоїть в подальшому, значить, Стрюки, мікрорайон Стрюки.
За всі роки я вам покажу підшив, як ви організовуєте ваші питання на себе
Опять водогон. Водогон, я думаю, в принципі, водогон, вуличне освітлення Стрюків, Свердловське, Котовське е, освітлення.
Доводити треба до кінця. Слідуючі зібрання буде, я
Я думаю, ми йдемо по правильному путі чи ні? На сесію ми ж готуємо проект соціального розвитку населених пунктів.
Та його ніхто не зробить, нормально.
Там по водогону тридцять п'ять тисяч в місяць перевезти відро.
Вулиця Набережна, Стрюки. Отак.
Три місяці без
Микола Володимирович.
Це на двадцять днів тридцять п'ять тисяч, розділи в дев'ять.
Гектар.
Володимирович.
Цей, гектар кілометр, кілометр,
Це просто привезти відро з Кочубеївки.
Освітлення, да.
кілометр за три дня протягнув, кілометр.
А для остальних?
Згідно проекту, згідно проекту, задачі. А далі будемо розглядати і дивитися по коштах, що будемо робити.
Микола Володимирович, перше давайте, не знаю, Стрюки, давайте в Стрюках зробимо освітлення і, в принципі, правильно Свердловське, звісно, там,
Да.
Це, це не
там забите село, хоч воно й пересіває,
Та ви наголосили просто.
Микола Григорович,
<laughs> Забите
там
у
село, ахуєть.
кругом і людьми Свердловське, да.
Микола, у Свердловському з десятого року, чуєте?
Там треба дорогу зробити, хоча б дорогу зробити, хоча б ямковий якийсь такий поганенький ремонт.
Та я я голова для того.
Ну і може хоч три-п'ять лампочок почепити
Шановні, я виконавець.
шістдесят п'ять тисяч сільська рада.
І Стрюки.
Микола чуєте?
Водопровод ще там потерпи якийсь там двох лампочок.
Співфінансування з обласним бюджетом двісті сорок, триста сорок тисяч на
Ну, Свердловське, да, я
Вони бабки
ремонт дороги. Ремонт
согласен, там
пилят, це просто пиздец.
дороги від переїзду до Свердловського
село забите водою,
Я в шоке.
переїзду.
Я тебе сейчас расскажу.
хоч два кілометри від
Я говорю, реально, надо просто людей
Микола Володимирович, а в
Да.
покупать, потому что люди не шарят.
мене питання таке стоїть. А чого ви населені пункти про всі балакаєте, а на железну дорогу
Сьогодні хорошо, завтра
Это жесть.
води не даєте і не можемо провести? Скільки ми до вас ходили, наш насос поламався, скільки в нас людей на железній дорозі, скільки за стаканом води ходять, у нас немає води на железці.
Значить, є процедура, процедура надання дозволу. Є заява, є відповідне звернення, не просто на словах. На словах ви приходите з відром і берете воду, вам ніхто не відмовляв. Але на сьогодні, якщо ви хочете провести від шкільної башні Рожновського, я вам скажу, двісті сорок, це я от по- останній час, двісті сорок чоловік, значить, заключило договора фізичних осіб з комунальним підприємством на отримання води.
Конечно.
двісті сорок чоловік, школа триста двадцять чоловік, дитячий садочок, скільки там, порядка десь шістдесят чоловік. Е, сільська рада приміщення, амбулаторія сімейної медицини, поштове відділення, тобто всі підключені до башні Рожновського. Як ви думаєте, спроможність цієї башні безконечна чи ні? Ну, от скажіть мені, будь ласка.
Так ну ви вважаєте, що у нас працівників більше, ніж у сільській раді? У нас п'ятнадцять чоловік. Невже ми на, на, на відро води? Ми в сутки два-три відра більше не використовуємо.
Та не кричіть, ну що ви.
У нас є заява від мешканців мікрорайону Марченки.
Так вона ж одрізала ж.
двадцять чоловік приходили на прийом пенсіонери, хотять на сьогодні підключитися до води.
Вона ж одрізала була.
Ви чуєте чи ні? Хочуть підключитися до води. Вивчається на сьогодні питання. Я з ними, з людьми розмовляв. Е, На сьогодні вивчаємо питання з фахівцями, чи пом- потягнеться башня Рожновського і ще двадцять дворів. Якби це двадцять е, чоловік тільки пили воду, але не поїли поросят, е, качок, курей, не поливали огороди, це одне питання.
Будуть по стаканах міряти.
Але ж опять, підключи ще двадцять дворів, не буде води в остальних, що тоді остальні будуть пускати?
Так виходить, що одним треба вода, другим не треба.
Ні, Олександр Іванович, виходить так, що коли люди тягли, створювали кооперативи, всі відмовилися.
Ну, понятно, що не це ж при виборі так не зроблено.
Тепер на сьогодні всі хочуть, щоб усіх була, понімаєш, Олександр Іванович?
Давно.
А питання спроможності технічної.
Система вийшла.
А питання спроможності технічної, чи може, чи не може. Може, будемо підключати, не може, це ж. Будемо консультуватися.
Ну, ну ви представляєте, е, нема кап, краплі води. Щас у нас станція поламалася. Людині колись еліп, еліпсі, епілепсія, я з бутилкою біжу до шапчики набрати води. Це ж абсурд.
Хай пише залізниця лист, вивчатимемо, дамо офіційно, чи можна, чи не можна. Бо це на сьогодні ми, ми з вами...
Ну, зверталися, як, як нас оці ремонти йшли п'ять-сім років назад. Тепер, звісно, не поставили станцію. Ми зверталися, і наше керівництво до вас же ж не приїжджало.
Там треба щось заплатити, мабуть, щось треба платити.
Вони згідні були, і щотчик поставили, все.
Ну так давай подивимося, як писали, що там цей.
Так. Нічого не буде.
Так, і що наші збори вирішили?
Олександр Іванович, нічого не буде.
Мені просто цікаво, вже ж на фініш я ж розумію.
Наша, наша Семеновна, наша ж була вода проведена, наша совиха забрала воду.
Та голова ж сказав, що роз'яснили, прийняли до відома,
Да?
О,
А, до відома прийняли.
засідання комісії розглянути.
Добре. Ви зрозуміли, люди, буде двадцять третього сесія, ви всі прийдете.
а хто нас питав, щоб як е,
Павло Олександрович, та ви ж не організовували цей, кажете,
відрубав і
Ну, ні, ну
голова
все.
так а що, ви ж ви ж дзвонили до людей, так що люди ж так знали, що вчора ви казали
сказав.
Ви залиштеся, Касян,
їм.
Звісно, дзвонили, ми не відмовляємося.
залиштеся, зайдете до мене, хорошо?
Ми не відмовляємося, що ми дзвонили.
Ні, ну так треба розглядати ці питання.
А ви ж оголосили людям, а кажете ні.
Давати рішення якесь певне, ну правильно що ну вирішувати.
Правильно, треба вирішувати до кінця питання.
Питання наглядне, воно накопилося за, за п'ятнадцять років це питання накопилося, за п'ятнадцять, може за...
Так що ж ви сказали, що ви не організовували? Воно накопилось в дев'яносто першому році.
Ну не від футболу, а то воно накопилося.
Коли ви ще землю